Рябенькі всередині, а рум'яні зі скоринкою зовні. Загадка вранці. Що це? М? Відповідь не чую. А, не буду довго мучити вас. Це кекси. Ось подивіться, як зробити їх рум'яними, ароматними, ніжними і апетитними. Зараз розказую, увага, рецепт на екрані. Спочатку треба попрацювати з рідкими інгредієнтами. В миску розбиваю 3 яйця. Так, додам 100 грамів цукру і збиваю все до повного його розчинення. От бачите, суміш стала суперсолодкою і світлою. Сюди я додам розтопленого вершкового масла. Є. А наші кексики будуть суперароматними завдяки лимону. Але спочатку я натру цедру. Весь потенціал лимону мені ще знадобиться, принаймні зараз мені потрібен його сік. Перед тим, як я його розріжу навпіл, покачаємо, пам'ятаємо цей спосіб, дуже зручний. Ну, дехто ставить в мікрохвильову піч на 30 секунд, щоб теж лимон максимум соку свого віддав. Але найдієвіший спосіб і найшвидший – це ось так от покачати рукою, розрізаємо навпіл. Щоб кісточки не потрапили в тісто, підставляємо руку, як з легкістю він все віддає. І знову мішаю. А далі в хід ідуть сухі інгредієнти. Борошно приблизно 100 грамів, кукурудзяний крохмаль, так, розпушувач. І дуже важливий інгредієнт – це мак. Для тих, хто дбає про свою фігуру, майте на увазі, в 100 грамах цього продукту міститься приблизно 530 калорій. Подивіться, ось так от кинемо, ну, я думаю, 2-3 ложки. Достатньо. Все це перемішаю. Ось і замісив тісто. Ну, а далі я ставлю формочки. Так. Але не забудьте змастити вершковим маслом і посипати борошном. А тепер тісто у формочку заповнюємо. Але не повністю, тому що під час запікання, пам'ятаємо, тісто буде підніматися. Тут є розпушувач. Все, і кексики йдуть запікатися у піч. Там вже 180 градусів. А далеко не відходьте від печі, вам потрібно лише півгодини.
І наші кекси готові до презентації. Так, трошки охолонули. Ідіть сюди, мої кексики. <laughs> Ха-ха-ха. Так, вивільняю з формочки. О, бачите, просто клас. Так, ну що, який ти там всередині? У-хо-хо-хо! Весь пропікся, подивіться тільки. І парує, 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 парує. Джо Дассен якось співав про це. А, і пахне, коштує. Ну, все є в цих кексах. І скоринка, і аромат лимону, і баланс солодкого з кислинкою, і зернята макові хрумтять. Друзі, які кекси у вас є? Рецепти, мережа Facebook «Сніданок з 1+1» і сніданківський Інстаграм. І про фотки не забувайте. А поки що смакуйте.